Всім привіт! Маємо нове надходження в нас на майданчику. Шкода Октавія в комплектації Drive дві тисячі сімнадцятого року з один і шість дизельним двигуном на автоматі. Пробігу двісті вісім тисяч кілометрів, вся обслужена, е, в дуже гарному цікавому кольорі. Синій такий колір називається Pacific Blue. На лед оптиці передній та задній. Зараз більш детально вам розповімо і покажемо про цей автомобіль. Підключимо з діагностикою, зробимо заміри лакофарбового покриття і ознайомимо з комплектацією по цій машинці.
I know you've been, I know you've been, I know you've been. You need me, you need me, baby, baby. You need, you don't, you need me, baby. You need me, you need, know you've been, baby.
Зараз більш детально все вам покажемо і розкажемо про даному автомобілю. Так, автомобіль, повторюсь, без жодного підфарбування по кузову. Чистий дві тисячі сімнадцятий рік. Абсолютно нова зимова гума. Е, двадцять другий рік, тридцятий тиждень. Диски, це після мийки, вони гря-, грязні, без бортика. Колодки от щойно були замінені, видно. Парктронічки триста шістдесят градусів бачимо. Комплектація Drive, він-код фокусую, шістнадцять п'ятдесят. Ось. Так, пороги там не, ніде не обдерті, не обчухані, все добре. Реально по кругу все в гарному стані. Ці наклеєчки, які мають бути, звертайте увагу, хто не знає, коли автомобіль без підфарб-, підфарбувань, на задніх от арочках є ось такі наклеєчки. Це від камінчиків у нас. Резина теж нова. Диски ноль. Взагалі жодного, ну, без вироботки десь теж були щойно замінені. От по колодках теж видно, нічого не викрашено, циганського тюнінгу немає. Так, лед. Задня в нас оптика. Ну, передня теж лед, адаптивна. Не вирізає, оскільки, е, немає в нас камери асистентів, тому світло адаптивне, але без вирізань.
Реально все в дуже гарному стані. Безключовий доступ. Пороги теж все-все цілесеньке. Наклеєчка на місці. Тормоза не буду вже пальці вмазувати, все так само вкруг, все добре. Колодки свіжі, диски теж. Так, лобове, е, лобове скло у нас шістерочка стоїть, але машина сімнадцятого року. Так само тут передній бампер. Ну, дрібні, дрібні, дрібні сколики є. Так само, як і по бамперу, так і по капоту. Чуть-чуть на фарах, але все в оригіналі. Ну, фарбувати його реально не потрібно. Чуть-чуть є, але ж кажу, це експлуатація, двісті вісім пробігу. Відповідно, мусить бути ось так. Автомобіль весь, повторюсь, в оригіналі. Далі зараз візьмемо товщиномір і покажемо, пропікаємо товщиноміром всі деталі, перевіримо, щоб ви знали, що авто в оригіналі. Товщиномір в руках, починаємо з капоту. сімдесят вісім, сто дев'ять, сто два, сто. Не буду сто п'ятдесят щупати разів, тому що немає в цьому сенсу. Якщо деталь крашена, вона крашена повністю. Криша. Так, крило показав, низ крила. сто один, дверка. сто вісім, дев'яносто шість, два-три місця. І пігнали далі. дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, поріг, низ порогу, сімдесят п'ять, крило сімдесят сім, дев'яносто два, стоечка, сто вісім, сто двадцять два, дев'яносто вісім, кришка багажнику сто сімнадцять, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Повторюсь, машина без підфарбування, але ми все показуємо для того, щоб ви чітко розуміли, за яким авто ви їдете і в якому воно стані. вісімдесят дев'ять. Це вже у нас ліва сторона, крило заднє. сто сімдесят один, дверка. вісімдесят дев'ять. Поріг. вісімдесят один. Дверка. дев'яносто. сімдесят два. дев'яносто один. Так, поріг. сімдесят дев'ять, крило. сто.
сто два. По кузову вся ціленька, що ми вам і показали товщиноміром. Так, відкриваю капот і показую вам ситуацію під капотом. Під капотом обшивочка вся ціленька. Куниці не з'їли, що в Німеччині дуже часто. Фари двадцять восьме нуль третє сімнадцяте оригінал. двадцять восьме нуль третє сімнадцяте оригінал. Охолоджуюча рідина прозора. Болти ніде нічого не кручено. Все в оригіналі. Мокрий він кот. Все сфокусовано, так що реально все-все-все тут в оригіналі. Переходимо до салону. Безключовий доступ, бачите, спрацював відразу. Відкривається, все працює. Е, так, зеркала з підігрівом, чотири склопідйомники. Руль гарний, матовий, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, двісті дев'ять тисяч пробігу. Е, автомат, це в нас семиступінчастий автомат Д С Г, е, Д Q двісті, салон тканинка, ромбики сидіння, ну це для комплектації Drive якраз притаманні ці сидіння, в проємах не затертий, педалі все добре, коврики. О, тут бачите, все добре. Тканинні в нас, адаптивний круїз-контроль. Так, запускається кнопочкою. Має ось таку, такий, такий нюанс на рулі. Десь, напевно, їздили і з кільцем хтось їздив і витер, тому що це ча-, часто в Європі трапляється. Ну, має отакий косячок. Завели, ніяких помилок, нічого немає. двісті дев'ять тисяч пробігу. Так, паркується сам. триста шістдесят градусів парктронічки. Е, так, зарядочка бездротова є в нас. Підігрів лобового. Двозонний клімат-контроль. Все. Тут все реально гарно. Зеркало з автоматичним затемненням. В салоні немає посторонніх запахів, нічого. Не прокурений. Карти дверей, все гарненько, ніяких нюансів немає. Покажу, що задній ряд. Ну, дивіться. Пластик ніде не потертий, не наплакований дешевим лаком. Проємчики все гарненько. Сидіння теж тут все, все чітко.
Багажничок. Штор. Багажничок, бачите, що шторка на місці. Тут можна його опускати, буде більше місця. Е, так. Тут теж бампер незначні, такі, ну от якщо продивитися, я не знаю, навіть як так сфокусувати, бачите, легенька потертість. Тут пластик. Тут пластик в гарному стані. Теж з цієї сторони сидіння без плям, пластики не потерті, проємчики все гарненько. Він-кодик, наклеєчка, все так, як має бути, все на місці. Тут також, як бачите, все в гарному стані. Тут незначна така, от, бачите, є потертість на бардачку. Стан реально класний. Ну, такий нюанс на рулі є, ну. Мож, можна підфарбувати його, ну ми того не робимо, ми показуємо все так, як є. Карти дверей теж все гарно. Ось такий автомобіль.
You don't. Know you've been, baby. Oh, you've been. Baby. Baby. You don't. Baby. Know you've been, baby. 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 You don't.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте палець вверх, підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо сподобався автомобіль, запрошуємо на тест-драйв. Стараємось вам детально і прозоро все показувати. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія Wild Auto.